Так, громада, привіт. Привіт. Це я. Приїхав подивитися на горох. Зараз походимо, подивимося, що тут виходить. Ну, мені таке подобається. Мені таке подобається. Горох просто пісня. Що тільки що посіяли. Звісно, вологи немає. Ну, йому непогано. Так, дивимося. Так, дивимося. Що ви бачите? І я офігел. Ні, ну не було б ніяк їздить. Бо ви знаєте, що в мене був проект задіяний. А це рішив ось, чую, газує молодіж на мотоциклах. І я його достав із-під чехла і рішив приїхати на поле. Ну, не знаю. Тьфу-тьфу-тьфу, треба такого гороху ще сходи, як кажуть, те, що доктор приписав. Бачите? Те, що доктор приписав, усе з одної глибини, все чотенько. Це благодаря сівалки шість шість. Ми цей рік заглубили її на п'ять-шість сантиметрів. Той рік на чотири сіяли. То він був рік переріж, переросший був. А цей рік, ось дивіться, десять, дванадцять, там і казали п'ятнадцять було морозу, ну трошки сніжку було. Дивіться. Що це означає? Може, цей рік хоча б з горохом будемо. Ну ми тут вже ввалили в цей горох сто кілограм сіяли з амофосом, щоб він же ж морозу не боявся. Я ж ото той рік побачив, що приморозки були. І мороз. О, відкрию цю свою шляпу. Так, приморозки були. І де був амофос, він фактично взагалі не постраждав від приморозків. Ну, не оцих приморозків, а тих приморозків, що були аж в травні місяці. Вже горох був такий по тридцять, по сорок сантиметрів. Коротше, згорав, як сіно робився. А там, де був амофос, ну да, щось було, щось десь на листочках. Ну він день-два відходив і далі ріс. А без амофоса взагалі три рази його спалило. Три рази він від кореня відходив. Ну це ж ми вирішили, цей год уже все посіяли з амофосом. І ще я зробив експеримент, ще по сто кілограм селітри.
Залишалася селітра. Ну, так, фуру купили ж, двадцять шість тонн, кинули на по пшеницях. І там, де б трошки по кукурузі тут кинули, де під соняшник трохи. Ну, якраз залишалося, скільки це у нас, тридцять три бега, да. три бега, три тони цього, то я рішив його підкормить. Ну, побачимо. Я думаю, може ми проскочимо цей рік. Ну, красиво, це просто. Цей рік іменно сівалка посіяла, я ж кажу, заглубили її, накачали тиск подушки, щоб паралограм давив, ну, тобто сошник давив на землю. І все-таки його посадили на глибину п'ять, п'ять, шість до шести сантиметрів. І тепер дивимося. Та ну, трошки морозом, звісно, видно трохи, але я бачу, що він відходить і шурує. Це тоді проїжджав поле, там, де був горох, і там край великі втрати було, де я оддісковував. І там, виходить, він зійшов або раніше, або ж там нема амофосу. То цей фон гороху, <coughs> горох сам, горох, тут бачите, зелений фон, а там фон, ну, як він падалиця гороху, він получився, типа як підмерз дужче. Не знаю чому, ну, або зійшов раніше, тобто в більшій фазі. Бачите, тут теж є ось такі, о, ну він відходить, ну, бачите, листочок. О, відходить. Глибина. Та не хочу руки мазати, бо перчатки замажуться. Так що приїхав, подивився. Оце вже, звісно, весна радує. Рядочки. Ну, сонце зараз забиває. Ну, прямо на... Я приїхав, прямо офігел. Ми тоді ж кидали, як сніг був. То, ну, як кидали селітру, сніг був, то я його так десь щось бачив, ну, а то він як солдатик, як з землі повискакував. Ну, та тепло два дня, блін. Тепло. Капець, такий. Так, ну що, горох, я бачу, це просто, блін, класно. Ну як, в принципі, економіка більш-менш складується. Ну як, що по десять тисяч ми його продали, блін, увесь. Ну, що це? Якби він по три родив, нормально. Так зато ж після гороху, який попередник тільки чудовий. Горох. Все, пшениця там, блін, де посіяли, там поле коло річки, там як парова, куди там братися всім тим паровим пшеницям. Так, ну що, я поїхав далі. Так. Всім пока, щось буде цікаве, буду знімати. Пишіть, коментуйте, дивіться, чи лайки ставте, чи що там, щоб... Коротше. Так, що тут у нас? Все нормально по моцику. Воно. Скати накачані. Так.
Все, звір, поїхали далі.